Вправа чотириста сімдесят вісім. Закінчіть розкладання многочлена на множники. Номер один. сім ем плюс три ем ен. Дивіться, і в першому одночлені, і в другому одночлені у нас є спільний множник m. Підкреслимо його. Винесемо m. В першому одночлені у нас залишається сім, а в другому три ен. Номер два. А в сьомій плюс а в четвертій. Ви пам'ятаєте, виносимо е, одночлен з найменшим показником степеня. Тобто найменший показник степеня у нас тут це чотири. Виносимо а в четвертій. Забрали а в четвертій, що у нас залишилося? сім мінус чотири – це буде а в третій. А тут забрали а в четвертій. Дивіться, коли забираємо а в четвертій, ми завжди можемо переписати цей одночлен як а в четвертій помножене на один. А в четвертій забрали, і тут у нас залишилося плюс один. Номер три. Мінус m в кубі мінус ем ен пе дорівнює. Дивіться, у нас і в першому, і в другому є буквений вираз m. Та в першому і в другому многочлені у нас є мінус один, знак мінус перед кожним одночленом. Тобто ми можемо винести як спільний множник мінус m. Дивіться, мінус забрали, m забрали, що в нас залишилося? M в квадраті, мінус забрали, m забрали, що в нас залишилося? Плюс ен пе. Номер чотири. Х в п'ятій y мінус х в четвертій y куб плюс х в кубі y в квадраті. Дивіться, у кожному з цих одночленів є як х, так і y. Виносимо за дужечки х з найменшим показником степеня, дивіться, п'ять, чотири, три, тобто виносимо х в кубі та y з найменшим показником степеня один, три, два, виносимо один. Що в нас залишається? Y забрали, три забрали, залишається х в квадраті. Мінус три забрали, залишається х, один у y забрали, залишається y в квадраті. Тут х куб забрали, y один забрали, тоді залишається просто y. Так? Давайте перевіримо. Щоб перевіри-, перевірити, перемножимо. Це буде х в п'ятій y мінус х в четвертій y куб плюс х в кубі y в квадраті.
Вправа номер чотириста сімдесят дев'ять. Винесіть за дужки спільний множник. Номер один. чотири бе плюс шістнадцять це. Дивіться, шістнадцять можна записати як чотири помножене на чотири. Тоді і в першому, і в другому одночлені маємо спільний множник чотири, який ми можемо винести за дужечки. Що у нас залишиться? B плюс чотири це. Номер два. дванадцять ікс мінус п'ятнадцять ігрек. Давайте розкладемо дванадцять та п'ятнадцять. дванадцять – це в нас буде три помножене на чотири на х, мінус п'ятнадцять – це п'ять помножене на три помножене на y. Підкреслимо спільний множник. Дивіться, тут і тут є три. Перепишемо. Виносимо три. Що в нас залишилося? чотири ікс мінус п'ять ігрек. Номер три. Мінус вісім а мінус вісімнадцять бе. По-перше, у кожного з них є знак мінус. А отже, мінус – це в нас мінус одиниця, ми можемо винести за дужечки, як спільний множник. Давайте подивимося, що ще є. вісім можна розкласти як мінус два помножене на чотири, мінус вісім, помножене на а, а мінус вісімнадцять як два помножене на дев'ять бе. Дивіться, мінус два та мінус два – це наш спільний множник, який ми можемо винести за дужечки. Мінус два, чотири а плюс дев'ять бе. Так, наступне, номер чотири. двадцять чотири ікс плюс тридцять ігрек дорівнює. Розкладемо двадцять чотири та тридцять на множники. Це в нас буде шість помножене на чотири ікс плюс шість помножене на п'ять ігрек. Підкреслюємо шість, це в нас спільний множник, виносимо його за дужечки і отримаємо чотири ікс плюс п'ять ігрек. Номер п'ять. десять ем ікс мінус п'ятнадцять ем ігрек. По-перше, розкладемо коефіцієнти десять та п'ятнадцять. десять – це в нас буде п'ять помножене на два. Далі переписуємо ем ікс, а п'ятнадцять – це п'ять помножене на три ем ігрек. Підкреслимо, що в нас спільного п'ять та п'ять, m та m. Виносимо за дужечки, значить п'ять ем. Що в нас залишається? два ікс мінус три ігрек.
Номер шість. Х в квадраті плюс ікс ігрек. І в першому, і в другому многочлені у нас є змінна х. Потрібно кожного разу, якщо і там, і там є однаковий буквений вираз, виносити як спільний множник такий буквений вираз, який містить менший показник степеня. Дивіться, менший показник степеня – це х в першому. Отже, виносимо х за дужечки. Що в нас тут залишається? Х в квадраті, забрали один х, залишається х, а тут у нас залишається плюс y. Номер сім. три d в квадраті мінус три сі ді. Дивіться, і там, і там у нас є множник три. Далі, і там, і там у нас є d. Виносимо d, який містить найменший показник степеня. А отже, просто d. Отримаємо три ді. Тут у нас залишиться d, бо ж один ми вже забрали, мінус c. Перевіряємо. три ді помножить на d буде три ді квадрат, три ді помножене на c буде три ді сі. Номер вісім. чотири а в квадраті плюс шістнадцять а б буде дорівнювати. По-перше, шістнадцять розкладемо на множники. Це в нас буде чотири помножене на чотири помножене на а б. Так, чотири у нас уже є, це спільний множник. Далі дивіться, і там, і там у нас є а. Виносимо а з найменшим показником степеня, просто а. Тобто, як спільний множник отримаємо чотири а. Що в нас залишається? А квадрат, ем, забрали вже а, залишилося а. Тут забрали чотири та а, залишилося чотири б. Номер дев'ять. А в шостій мінус а в кубі. Виносимо а з найменшим показником степеня. Це а в кубі. І ви пам'ятаєте, а в кубі завжди можна записати як а в кубі помножене на один. Тоді, коли ми винесемо а в кубі як спільний множник, тут у нас є а в шостому, три забрали, шість мінус три залишається три. Тут забираємо три, що в нас залишилося? Мінус один. Дивіться, коли ви забираєте якийсь вираз, наприклад, а в кубі, ви не можете написати, що там мінус нуль. Тому що цей вираз ви завжди можете представити як а в кубі або там інший вираз помножений на один. Так? Номер дев'ять є. Номер десять. Так само b в квадрат плюс b в восьмій.
Забираємо b з найменшим показником степеня, b в квадраті. Забрали b в квадраті, що в нас залишиться? Уявляємо завжди, що тут у нас є один помножене на b квадрат. Тобто у нас залишається один плюс b в восьмій забрали два. вісім мінус два буде b в шостій. Номер одинадцять. сім p в кубі мінус п'ять пе. Виносимо найменший показник степеня. P з найменшим показником степеня – це p в першій. Так, що в нас залишається? сім, три мінус один p в квадраті мінус п'ять. Номер дванадцять. п'ятнадцять c квадрат d мінус три це де дорівнює. По-перше, розкладемо п'ятнадцять на множники. Це буде п'ять помножене на три помножене на c квадрат d мінус три це де. Підкреслюємо спільний множник. три та три, d та d. І там, і там у нас є c. Виносимо c з найменшим показником степеня один. Тобто спільний множник це у нас буде три це де. Переписуємо. Забрали три, забрали d та один це. Залишилося п'ять це. А тут, дивіться, забрали все три це де. Що в нас залишилося? А залишилося в нас один. Тому що любий одночлен ви можете представити як добуток цього одночлена та одинички. Дивіться, три це де забрала, що в мене залишилося? один. Ні в якому разі не нуль. Залишається один. Номер тринадцять. чотирнадцять ікс квадраті y плюс двадцять один ікс ігрек в квадраті. Розкладемо коефіцієнти на множники. Це в нас буде сім помножене на два ікс квадрат y плюс сім помножене на три ікс ігрек квадрат. Дорівнює. По-перше, є спільний коефіцієнт сім. Далі. І в тому, і в тому одночлені у нас є ікс ігрек. Вибираємо х з найменшим показником степеня. Це просто х. Давайте запишемо, виносимо х. Та вибираємо y також з найменшим показником степеня. Це просто y, це значить перша степінь. Що в нас залишається? два. один х забрали, один залишився, х. А тут плюс три, х забрали і один y забрали, плюс три ігрек. Номер чотирнадцять.
Мінус два ікс в дев'ятій плюс шістнадцять ікс в шостій дорівнює. Розкладемо шістнадцять на множники. Перепишемо мінус два ікс в дев'ятій плюс два помножене на вісім ікс в шостій. Є спільний множник уже два. Далі х в шостій, х в дев'ятій. Обираємо х з найменшим показником степеня. Це у нас буде х в шостій. Переписуємо. Що в нас залишається? Мінус два, два залиш, забрали, мінус х в кубі. Так. Таким чином перевіряємо, це буде мінус два ікс в дев'ятій плюс вісім і все. Перевіряємо. два ікс в шостій помножене на вісім, це у нас буде шістнадцять ікс в шостій. Номер п'ятнадцять. вісім а в четвертій b квадрат мінус тридцять шість а куб b в сьомій. Розкладемо вісім та тридцять шість на множники. вісім це буде два помножене на чотири, а в четвертій b квадрат, тридцять шість це чотири помножене на дев'ять, а куб b в сьомій. Дорівнює. По-перше, маємо спільний коефіцієнт чотири. Далі обираємо а з найменшим показником степеня, а в кубі, та b з найменшим показником степеня, b в квадраті. Переписуємо, що у нас залишається. По-перше, два, а в кубі забрали, залишилося а, b в квадраті забрали, у нас, значить, залишилося два а. Мінус дев'ять, а в кубі забрали, b в квадраті забрали, b в п'ятій. Перевіряємо. Буде вісім а в четвертій b квадрат мінус тридцять шість а куб b в сьомій.